Ось о- цей камінь, що кидали, оце тротуар, оце проїжджа часть. Врізається. Гранітні діла, оце граніт, граніт.
Кстати, хороша тема.
Да. Так це ж не меморіал. Я ж не, це ж не скульптура.
Ні, це. Це вообще, це не форма вообще. Це
Це місто сили, розумієте, місто сили і свободи.
Да, да.
Якщо воно буде, буде названо мис- м- містом сили і свободи, це ми, ми тоді для всього світу будемо показником.
Да, от, от тут стояла барикада. Все. Тепер дивись, тепер дивись. В- по- Повиривали місце, о, пови- повиривали, да?
М.
За другим кольором, блін,
Там, де переваг.
Да.
Щоб було видно, де вони кладуть старі.
кладуть. Щоб видно, де було видно, уже коли філармонії зам...
Да.
це продовжили, замостили і, і, і вже кругом за- замасти- замостили.
Так я знаю, біля Дніпра вже. Зализали гламур,
Пам'ять уже зникла нафіг.
Дивись.
гламурненький підход.
О.
Це просто бомба.
Це оце де.
Це мішені?
Це мішені, да.
Місце, місце, мішені, мішені. Так, так, да, причому.
Так що? І нічого не треба, не виникає якийсь там.
Абсолютно.
Да.
Але тут.
А де скульптура козака
Да,
Давай, дивись.
Мамая?
да, ну так, до...
А це місце, це місце треба залишити, щоб там не їздили машини, щоб не ходили тра- тракторами не їздили, щоб воно було.
да, да. Ну да. Так оце ж, оце ж вирвана частина, де, де вирвали, все тропінка.
Да. Там тільки пішки треба ходити.
А оце, а оце, а, да.
Тому я кажу, що це буде місце сили і свободи. Тобто це може бути відкритий храм, пу- пусте місце.
Коротше, я так розумію, що я перша людина, котрій ви показуєте це. Я, з- я правильно
Так.
На Грушевського показую.
зрозуміла?
Оцей ангел на Грушевського стоїть. Отут на, на дорозі прямо, на розвороті.
Я потім скажу, що це я придумав, дядь Толік.
Де? Так завжди.
Та мені все одно.
А можна я зазнім, знім? Я просто не почала вже почала, почала вже зйомку, а в мене зараз тільки одна ваша рука в кадрі.
Безплатно ні. Безплатно ні. Безплатно нема. Не можемо. Безплатно не можна, не можна безплатно.
Сонечко, скажу вам по секрету.
Ви його змотивуйте якось.
Ні, що значить без Я це все виставлю в інтернет і ваше, без...
Та нічого
А
ваше
страшного, ви його.
зачем?
безплатно, щоб ви потім не жалкували.
Ви. Я не буду жалкувати, ви його змоту- змотивуйте. Ну якось морозиво, якесь щось насіння запропонуйте.
Да? Та за
Не надо мені.
Да.
хто кого повинен мотивувати?
Я.
Нічого собі.
А, о, ну от, от так, дивись, от проходить.
А, а ми вас що можемо? Ми чому зможемо мотивувати?
Це Володя мем мем.
Подивись, проходить е, місце барикади.
Так.
Блін.
Да, да, да.
Он часи перетворяються в жернова. В жернова времени, як його там.
Угу.
З жерновами, голодомор там все.
Ой, добре здоров'я там.
Супер.
А ви що там були?
А ви підраховували в плані фінансовому?
А, здравствуйте.
Що, що?
В фінансовому плані підраховували?
Та для чого мені ті фінанси підраховувати? Що таке, м- що, що, що таке мост?
Дядь Толя, можна я вас на чай запрошу завтра? Та ні, мені вже все, мені хватить.
Дивись, ні, ні, ще не все. Дві, з- дві, д- дивись, дві зеркальні плоскості.
Мені не треба мене гвалтувати. Ні, що спокійно, ви хочете, я зараз відійду, він за мене буде говорити. Ви думаєте, що це він вам розказує. Ви так себе ведете, значить це ви його запросили на побачення.
Дивись. Ні, дивись.
Слухай.
Ні, ну сонечко, ви така прикольна.
Ігор, Ігор.
Ну бачите, ну. Я вам просто експеримент проводжу.
Іди сюди. Іди сюди.
Да.
Я вам дякую.
Дві, дві зеркальні плоскості, на яких е, ну, е, травлення портрети, і, і вони, і вони абсолютно, да, як туман.
Обличчя трав. Ну таке легке-легке воно. Це мені більше всього подобається.
Так.
Оце, оце і воно р- йде в безконечність.
Воно повітряне, наче його
Іде, іде, в- іде в безконечність.
Це наче небесний міст, небесний там
Да, да, оце, оце є оце небесна сотня.
Такий.
Да.
перехід життя в небуття, буття.
Абсолютно
Да, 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 да,
Оце саме круте.
буддійський стиль такий, такий дуже буддійський стиль.
да. Ну, оце, оце саме основний е, м- мой козир, оце ось.
Це саме круте.
Вони.
А чого ви його останнє мені показали? Блін, от ви хитрі.
Ну, так саме головне треба в кінці показувати.
Ну так я ж. Я ж йду до цього.
Показав мені шини.
Так це ж як частина комплексу.
Да, так це е, весь
Та нема комплексу. Дивіться, яка ідея.
Ні, ну.
Ні, я-
Майдан це.
Весь Майдан це є комплекс.
дивіться, я взагалі зробив би, все очистив би,
А, да.
Ну, це я маю на
вообще все очистив би, оставив би такий один елемент і все.
Ну, зеркальне можна залишити і можна залишити обов'язково залишити.
Ні, ну такі вкрапленки скрізь, але вони повинні бути не виходящі за рамки.
Ну, диви, мішені, мішені, щоб люди не могли туди наступати.
Дивись, це вже. Ні, ось вони. Це вжиткові речі. Гайдамака зробив вжиткову річ. Вона не обходяща, її можна, по ній можна ходити. По ній вона вжиткова, розумієте?
Ні, тут не ходить, а тут ходять.
Тут...
Да, тут ходимо.
Ну а тут.
Отут клад- кладуть квіти, отут, отут, оце ж приподнята.
А тут не наступаємо, обходимо.
та, кла- Це, оце, це, це,
Диви, буде йти мама з, з дитиною.
Я зрозумів.
це отут квіти кладуть.
Дивіться, д- мама з дитиною буде йти, скаже, стоп, стоп, не наступай, не наступай, тут загинула людина.
Окей, от. Ні, ну я, ну, ні, ну я маю на увазі.
Розумієте, про що може буде йти?
Ні, там не ходять, оце тротуар.
Отут ходять, я так кажу.
Оце тротуар.
А тут буде е, захоче, захоче зайти, і вже цей поштовх, імпринт цей, залишиться на все життя в дитині.
Там не, там не ходять.
Коли він йому скаже, що дивись, не наступай, бо тут загинула людина.
Що таке меморіал? Блін.
Блін.
Де? Де, прошу.
Я не в курсе, ребят.
Ну я взяв що? Открут вся, всі агресії Росії проти всі агресії Росії проти до сьогоднішнього дня.
Да, с 919.
Всі. Крути, 20-й год гражданська війна, е, т- е, тут же бу- репресії, репресовано.
Да, там же всіх позамордовано було.
Тут, тут же закопано вони.
До речі, сьогодні день, день, день визнання незалежності 18-го року.
Да. Да. Е, гу- гулаги, е, ось о Майдан і ось о сьогоднішній день.
Представляєш? 27. Сьогодні 27?
Задрали ви мене вже, будьте здорові.
Супер.
Завтра вас на чай запрошу. Дякую.
Дякую. Е, Сьогодні День незалежності, ви- визнання незалежності України. Е, В 18 році, в травні, 18
Що?
А оце що у вас?
травня,
Оце, ни- оце нижче, нижче оце.
Що? Ну, це фрагмент.
День визнання незалежності України.
Це, це був перший варіант, коли була сотня. А коли вже почалось е, великі битви в Донбасі, то я перейшов із сотні, перейшов на глобальну.
А тобто на стінах не буде, тільки на мосту, да?
Не буде. На мосту, так. Переніс на, на мост.
Там, по-моєму, я забувся, так і впечатлили, що я забувся свої документи.
Так?
Нічого собі.
Ми ще їх не знайшли, так що вам повезло.
Ну, ви ж... Та ні, там нічого, дякую.
Круто. І це ви прийшли з реальним проєктом, і вас ніхто не слухав, правильно?
Ніхто не чує, слухає, всі якісь задачі ставлять їм. Кому вони треба ці задачі?
А ви знаєте, я сьогодні прийшла саме, щоб побачити проекти, а їх ще й в природі нема.
Мені, мені даже, мені даже, мені даже смішно, е, е, у- у- вони ж е, відмічають місце, місце на карті, таке от. А, а у мене ж то зо- зовсім інша ідея. У мене ж квартал весь за- зайнятий.
Ага.
Я кажу, яке ж тут місце вони дають? Вони ж не дали цього місця, я ж його зробив. Ось оці ангели, вони ще й крутяться.
Це вони на мосту ті ангели, так?
На мосту, да. І там зеркальна, і там дві зеркальні площі. І тут оце Небесна Сотня. Ну, це част... Небесна Сотня, вона як частина меморіалу.
Ага.
І всіх агресій Росії, яку вона веде нас сьогодні. Тому мені це все слухати, знаєте, якось даже.
Боже, ви такий відомий скульптор, і де ви знайшли час е, взагалі, щоб цим зайнятися, таку роботу велику зробити? І, ва- і вас навіть не вислухали сьогодні, це ж треба таке.
Так у мене. Ну, так я ж кажу. Що я можу сказати? Да я ж не скульптор, я більше архітектор.
Ну, архітектор, але ж це.
Я все вместе.
А як ви плануєте прийти на, на наступне засідання, чи що будете робити?
Це ж. Так що ходить? Гвалт якийсь, якого чорта ходить.
Ну так, шумновато то.
Я, я, не, я не знаю, що, що тут робити, що тут казати. Це називається всемінянник, е, е, що там, як нам називається?
Що що називається?
Ну, Всемінянник. Е, Сім нянек.
А, у сімейні.
Ви розумієте, така ситуація?
Так.
Дали е, сумасшедший термін конкурсу. Кому воно треба цей термін? Це злиття, е, злиття теми. Просто. Вони хочуть просто з- е, знищити цю тему. От, що
А що значить сумасшедший термін? Це як це розуміти?
Ну, да, дальній, далекий. Ну, мені, не- що мені робити? Я вже все зробив.
А, в цьому плані.
Да. І хто знає, той вже м- зробив.
Ага.
Хто не знає, хоч три, хоч 10 років давай не придумає нічого. Так що е, є, є приклади світових е, конкурсів.
Ну це так, так, якщо ідея вона є.
Допустим, е, ви знаєте прекрасно цей. е,
Ну, тобто ви не збираєтесь більше приходити, так?
Та якого чорта тут приходить? Я не знаю, не, не знаю. Я не знаю, що слово ж не дають. Всі ж розсуждають якимись скульптурами.
Ага.
Що тут, що тут робити? Е, Я про Сіднейський театр. Е, Ну що, ви знімаєте, то що? Ну для чого?
Так, так.
<clears throat> Сіднейський театр. Е, Людина намалювала, ав- автор цього е, комплексу, він зробив кон- е, рішення на е, ресторан, салфетка з ресторана. Він сидів у ресторані, не знав, що конкурс іде.
Так.
До нього підходить другий, що ти тут типа п'янствуєш, там конкурс проходить, а тут сидиш. Він каже, який? Да от на театр. Він на, на салфетці намалював салф... і приніс і отримав першу премію.
Ну так воно, і це нормально, правда?
Розумієте? І це нормально, в світі так. Е, к- Концепція, якщо є концепція, вона видається на чому хочеш, хоч на, туалетній, на туалетному папері намалюй, е, або навіть можеш розказати. <clears throat> Це вже є проєкт. Розумієте, якщо- якщо є проєкт. А якщо немає, так можеш макети робити, е, толку з того.
Зеркальне місце, зеркальне, е, як відображення в безконечність.
Тобто міст, який йде через вулицю Інститутську, він має бути дзеркальним, але прозорим чи ні?
Ну да, через, на, на, через інститут, да. Напівпрозоре, а зеркальне. Е, Так що в тумані видно і природу, видно і місто, але на фоні цього міста видно і портрети. І, і, і люди на склі, на склі портрети, да, е, і людина, яка ми стаємо, ми і себе бачимо, і портрет, і місто.
Тобто портрети будуть на склі, я правильно зрозуміла? Ага. А оці чотири ангели, е, вони будуть посередині.
Ну, чотири ангели як символи, да, вони на, на центрі, да. Вони як, е, вони повинні.
Вони будуть з з якимось освітленням?
Ну, вони робляться з е, металевих трубок таких. Е, Як, е, я надію, що вони будуть е, як музикальні, бо е, як, як їх зробити е, певний зріз, ну як сопілка робиться. Як сопілка, і там пара- то від вітру вони будуть грати.
Ага, ага. Супер, клас.
От, так що. І повертатися, як би сказати, за, за, за ритмом серця.
А тобто вони, вони, вони як будуть як флюгер, ці ангели, так?
Ну, ну вони, ні, ну вони не будуть, вони як, ну, механічно, як за, за ритмом серця вони повертаються отак от, ну, тихо повертаються.
Крутитися?
Ну, в день він, зранку він від, е, дивиться на, е, на схід сонця, а ввечері він на захід дивиться.
Ну, завдяки, завдяки вітру.
Ну так, такий поворот.
Ну, не від вітру воно повертається, воно з певним.
Ні, не від вітру, не від, не від вітру. Так воно, вітер буде болтати.
І там якесь. А, а освітлення буде якесь спеці...
А, ну це ну, з-під підсвітки, діоди сучасні є, боже, це не проблема.
спеціальне. Ясно, ясно. Дякую вам.